Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі? Да? Ну, Я був ще студентом в Одесі. І от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь роботи, чи десь на строки підрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які бачив, щось... бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафе ходять, щось оплачують собі. Я до них подойшов і говорю, а це що буде, в тебе багаті, чи що, звідки гроші? ти ж нічого не делаєш, звідки гроші в тебе? Він каже, да ось в Інстаграм публікую, рекламу, мені за це платять, туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в общазі. Я пацанам кажу, ось ось Інстаграм, на ньому можна заробляти. Він каже, де біл, іди на роботу взагалі. А я говорю, нет, мне оценивается. У меня даже телефона тогда не было нормального. Я на ноутбук скачував емулятор емеля... Андроїда и через него там щось фотки обрабатывал, чипосты писал. Ну, це вопрос до того, если хочешь, найдешь, как делать. Я начал ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою піаром і так далі. Автоматизація почала з'являтися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь грав. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала, а чого ти це робиш безплатно? Ти думав, ну, що представляєш, які добром роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш щось там. Результати кож підписників не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку, я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в взагалі якось живу, мене клопи мене кожен день кусали. А я просто виконув, виконував якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не рипався, слава Богу. Бо бачиш, що всі в залежність від цього, всі отут вот втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телек і YouTube смотрять, на і вже телек не смотрять. Ну отак от. Так вот.